Це повна модернізація гідроелектростанції, виконана командою «Гідробудсервіс». Тут ми змінили застарілу автоматику на сучасну цифрову систему управління. Тепер запуск, моніторинг і контроль роботи можливі навіть з телефону через віддалений доступ. Окрім цього, встановлено нову маслостанцію, систему резервного живлення та відеонагляд. Всі роботи виконані під ключ від демонтажу старого обладнання до тестування нової системи. Замовник отримав надійну, безпечну та економно ефективну гідроспоруду, готову до цілодобової роботи. Компанія «Гідробудсервіс» понад п'ятнадцять років спеціалізується на будівництві та модернізації ГЕС, встановленні турбін, затворів, автоматики та систем управління. Якщо у вас подібний об'єкт чи потреба в оновленні, звертайтеся просто зараз. Надам відео з об'єктів, приклади технічних рішень, документи та орієнтовну вартість робіт. Працюємо по всій країні без обмежень. Звертайтесь.